Піти в найм і кидати туди херову тучу грошей, щоб понаймати херову тучу кандидатів з аутсорсом, як хоч. І порівнюючи всіх цих людей, що вони кажуть, винаходити ті, хто сказав, беруться, потім набрати багато, хто береться, порівняти їх результативності. І потім, якщо хтось дасть результати з R O I в два, а краще в три рази більше, за любі гроші їх найняти, щоб вони продовжили це робити. Оце задача. Другим завданням, якщо в мене знайшлись люди, які тепер можуть це робити, знову найм помічників, які будуть разом зі мною вивчати, що ж ті роблять і як вони роблять. Щоб уже не ті, що в аутсорсі, а ті, що в мене найняті, потрошку зрозумівши, що ті роблять, створили мою вже команду. Ось друга задача. Третя задача, якщо в перших буде виходити, включати найм і підбирати людей, хто буде опрацьовувати це, якщо це їх робота. Якщо ні, то налаштовувати чат-боти, щоб вони опрацьовували. І це третя задача, яка включається після того, як запрацювало перше, коли в мене багато кандидатів, багато.